Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає Motorservice. Сьогодні хочу вам показати напилення алюмінієвої головки блока циліндрів від автомобіля Peugeot. Була залита неякісна охолоджуюча рідина. Під час експлуатації вимило плоскость головки блока циліндрів. Ми будемо напилювати декілька місць, які виходять на циліндр. Можна і напилити всю головку, але ціна за роботу залежить від витрати порошку. Порошок не дешевий. В даному випадку ми робимо бюджетний ремонт головки блока циліндрів. Всі масляні канали закриваємо малярним скотчем і також головку. Спочатку піскоструємо, потім напиляємо. Малярний скотч починає відлітати, але з цим нічого не зробиш. Плюси напилення в тому, що не йде деформація деталей, так як деталі не нагріваються і не перегріваються, так як при сварці. Мінуси напилення в тому, що багато пилі і матеріали для напилення не дешеві. Після того, як напилили, шліфуємо головку. Нагадуємо, що напиляли ми декілька місць і не всю головку, так як ремонт бюджетний. Було з клієнтом обумовлено, скільки ми будемо місць напиляти, клієнт дав згоду, ми свою роботу зробили. Далі головка миється і вже робиться і ремонт, вже буде ставитися на автомобіль. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Всім дякуємо за увагу!